Я, Конопльова Валерія, представляю дослідження на тему успадкування кольору шерсті декоративних мишей. Метою нашого дослідження було ознайомитися з біологічними особливостями успадкування кольору шерсті декоративних мишей, навчитися техніці закладання та проведення дослідів з тваринами, вести та формулювати щоденник дослідження, спостерігати та аналізувати отриману інформацію, робити висновки, навчитися правильно доглядати за тваринами. У досліді були задіяні такі матеріали: миші декоративні, тераріум для утримання, будиночки, корм для гризунів. Для дослідження ми вибрали самця з білим кольором шерсті та дві самочки з білим та чорним кольором. Помістивши цих тваринок у один тераріум, ми спостерігали за їхньою поведінкою. Виходячи з біологічних особливостей досліджуваного виду, ми усвідомили, що миші – це полігамні тварини. Один самець може запліднити декілька самок за короткий термін. У природі самець миші може запліднити від 2 до 12 самок. У разі успішного запліднення через 17-24 дня у самок очікуються пологи. Народжують миші вночі. Малюки з'являються на світ не здатні пересуватися, чути і бачити. У них немає волосяного покриву, тож у перші дні визначити колір шерсті неможливо. І лише на третій день з'являється пушок на тілі маленької мишки. На п'яту добу малеча починає реагувати на звуки, тобто у них з'являється слух. Через 2 тижні у мишей прорізуються очі, а ще через тиждень вони починають самостійно їсти. Повернемося до нашого основного дослідження. Отже, коли мишки підросли, ми змогли порахувати бежеві. У мишки з чорним кольором шерсті народилося 7 мишенят, і тільки одне було з них чисто чорним. Проводячи це дослідження, ми навчилися правильно доглядати за декоративними мишами, складати раціон харчування для мишенят, вести щоденник досліджень, спостерігати та дізнатися багато нової інформації про біологічні особливості маленьких гризунів. Дякую за увагу!